Отже, шановні колеги, починаємо наше засідання комісії. Е, На сьогоднішнє засідання виносяться наступні питання: про затвердження порядку денного сорок п'ятої сесії восьмого скликання, про тимчасове обрання секретаря Ради на період проведення засідання сорок п'ятої сесії восьмого скликання, про надання матеріальної допомоги громадянину Бучко, про надання матеріальної допомоги Чудик, про надання матеріальної допомоги Галишин, про надання матеріальної допомоги Тужеляк, про надання матеріальної допомоги Бучко, про надання благодійної допомоги Покрисці, про внесення змін до програми соціального захисту населення Витвицької територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки, затвердженої рішенням сесії від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року, про затвердження програми запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі, гендерної рівності та протидії торгівлі людьми на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Е, програма підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, е, членів сімей загиблих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України, зниклих безвісти за особливих обставин, полонених Витвицької сільської ради на двадцять шостий — двадцять восьмий роки, про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей на двадцять шостий — двадцять восьмий роки, про дострокове припинення повноважень депутата сільської ради Тишківського, про звернення Витвицької сільської ради до Президента України щодо підтримки присвоєння звання Героя України посмертно Андрію Парубію, про дострокове припинення повноважень депутата сільської ради Височанського, про надання матеріальної допомоги громадянину Юсип і про надання матеріальної допомоги громадянину Головко. Так, колеги, була можливість ознайомитися з цим порядком денним. Хто має зауваження, якісь доповнення? Нем-, немає. Ми тоді, напевно, що е, під час розгляду. Е, якщо немає, тоді хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Чотири за, рішення прийнято. Про затвердження порядку денного сорок п'ятої сесії восьмого скликання. Колеги, всі бачили е, порядок денний, всі бачили проекти рішень. Є якісь зауваження, заперечення? Немає. Якщо немає, то хто за те, щоб затвердити порядок денний?
Чотири за, рішення прийнято. Про тимчасове обрання секретаря ради на період проведення засідання сорок п'ятої сесії восьмого скликання.
На розгляд депутатів.
На розгляд депутатів. Хто за те, щоб е, це питання на розгляд депутатів? Чотири за, рішення прийнято. Про над-, е, так, е, давайте почнемо із і, такого питання про внесення змін до програми соціального захисту населення Витвицької територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки, затвердженої рішенням сесії від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року. Прошу, доповідає Ольга Сорока.
Виникла потреба внести зміни до програми соціального захисту населення у пункті один «Соціальна підтримка вразливих категорій населення». Всі ми знаєте, що у нас по проекту програми при затвердженні даної програми на двадцять четвертий — двадцять шостий роки було передбачено кошти в сумі сто тисяч. Отримуючи матеріальної допомоги є дуже багато і тих коштів не вистачає. Тому прохання внести зміни у пункт один додатку «Соціальна підтримка вразливих категорій населення», доповнити двадцять четвертий рік на десять тисяч і двадцять п'ятий рік на вісімдесят тисяч в загальному.
двадцять четвертий на десять, двадцять п'ятий на вісімдесят тисяч.
На вісімдесят тисяч. На двадцять шостий у нас передбачено сума триста тридцять шість тисяч.
Добре, колеги, є зауваження, заперечення?
Немає.
Немає. Отже, хто за те, щоб внести зміни до програми соціального захисту, хто за те, щоб погодити дане питання? Чотири за, рішення прийнято. Затвердження програми запобігання та протидії домашньому насильству.
У нас була розроблена і затверджена програма із запобігання та протидії насильству, до, яка була діюча до двадцять п'ятого року.
Прошу.
У зв'язку з закінченням терміну дії ми розробили нову програму на період з двадцять шостого по двадцять восьмий роки. Сюди включили запобігання протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі, гендерної рівності та протидії торгівлі людьми. Фінансування на цю програму передбачені на три роки дванадцять тисяч, і вона йде тільки за рахунок проведення роз'яснювальної роботи, випуск буклетів і проведення інформаційної роботи, виїзд мобільної бригади, засідання міжвідомчої ради з питань торгівлі людьми. Програма передбачає в себе ці пункти. Перше – домашнє насильство та насильство за ознакою статі, друге – підрозділ гендерна рівність і третє – протидії торгівлі людьми. Прошу підтримати. На сайті, напевно, ви ознайомилися з даною програмою. Прошу програму підтримати.
Колеги, зауваження, заперечення, пропозиції немає.
Немає. Підтримую.
Хто за те, щоб е, Затвердити цю програму, погодити. Дякую. Чотири за, рішення прийнято. Е, Програма підтримки, про програму підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих.
Аналогічна ситуація із програмою підтримки ветеранів війни, членів їх сімей. До двадцять п'ятого року у нас була діюча програма, програма підтримки учасників бойових дій, учасників АТО. В зв'язку з повномасштабним вторгненням категорія потребуючих у наданні соціальних послуг і підтримки ми розширили, що буде програма підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України, зниклих безвісті за особливих обставин та полонених Витвицької е, сільської ради. Дана програма є великою і масштабною, розроблена на три роки. Фінансування у нас передбачається орієнтовно по чотириста тисяч на рік, але суму ми в даному не прописували у зв'язку з тим, що, як зазвичай, коштів не вистачає, і прописували, що в межах кошторисних призначень на ці роки. Основною метою програми є реалізація ветеранської політики на території Витвицької територіальної громади через сприяння інтеграції, поглиблення соціальної підтримки всіх вразливих категорій, категорії населення, які відносяться до ветеранів війни, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, членів сімей, е, е, яких е, зниклих безвісті та полонених за особливих обставин. Заходи розроблені, по заходах передбачено теж витраче, е, виплату коштів е, на, на лікування, орієнтовно така сума, як було дотепер шість тисяч, допомога на поховання тридцять тисяч, допомога на сім'ях особи, яких приймаючи участь під час воєнних дій, зникли безвісті у розмірі десять тисяч і, і полонених аналогічно. Також передбачені кошти тут по п'ять тисяч сім'ї загиблих, зниклих безвісті.
Добре, колеги, зауваження, заперечення, доповнення? Немає. Якщо немає, тоді хто за те, щоб погодити дане питання? Чотири за, рішення прийнято. Затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей на двадцять шостий — двадцять восьмий роки.
Дану програму розробляли спільно із відділом освіти. Вона теж у нас була діюча по двадцять п'ятий рік, і термін дії цієї програми скінчився. В зв'язку з тим ми розробили програму на, знову на три роки, на двадцять шостий двадцять восьмий роки. І програма називається «Оздоровлення та відпочинок дітей Витвицької сільської ради». Даною програмою передбачено, що сюди включені е, Для оздоровлення дітей організовується для найбільш для вразливих верств населення, і діти, батьки яких приймають участь у воєнних діях, діти, батьки яких загинули або зникли безвісті, або перебувають в полоні, діти статусні, діти з багатодітних сімей. Даною програмою передбачено згідно заходів ведення обліку таких дітей, оновлення постійної бази, забезпечення оздоровлення на місцевому рівні пришкільних на закладах освіти, проводити денні зони від, у літній період табори і передбачити у сільському бюджеті передбачити кошти на оздоровлення та відпочинок дітей в межах кошторисних призначень і забезпечити проведення для дітей різного роду спортивних, масових, екологічних, натуральних, природоохоронних, краєзнавчих та різних е, проєктів з визначенням пам'ятники е, вітчизняної історії та культури.
Оздоровлення дитини і все.
Кошти тут передбачені в межах бюджетних призначень.
Дякую, колеги. Заперечення, доповнення немає.
Немає.
Хто за те, щоб підтримати дане питання? Так, є. Чотири за, рішення прийнято. Дострокове припинення повноважень депутата Тишківського на розгляд сесії.
На розгляд депутатів.
Ставлю цю пропозицію на розгляд сесії. Чотири за. Рішення прийнято. Звернення Витвицької сільської ради до президента щодо підтримки присвоєння звання Героя України Андрію Парубію посмертно. Оскільки дане питання вже вирішено, присвоєно звання Героя України, пропоную зняти його з розгляду. Дякую, рішення прийнято. Дострокове припинення повноважень депутата сільської ради Височанського.
На розгляд.
На розгляд сесії пропозиція. Ставлю на голосування. Чотири за, рішення прийнято. І тепер про надання матеріальної допомоги громадянину Бучку Г П.
До нас звернулася Бучко Любов Дмитрівна з проханням надати одноразову допомогу на лікування.
Бучко Любов, так.
То Любов?
Ну, добре, нехай буде, нехай буде це.
Гипи. Добре.
Любов Дмитрівна надати кошти на лікування її сина, інваліда першої групи Данилишина Володимира Михайловича.
Нехай буде.
Він молодий чоловік, орієнтовно десь сорок років, він взагалі не ходить, лежачий.
Ну, знаємо це питання, так, там дійсно там складна ситуація.
Так, так.
Так.
Вона не може десь навіть піти, е, відлучитися.
Ні, та ні. Він у нас знаходиться е, на, на і отримує допомогу виплату компенсаційні по вісімсот п'ятдесят дев'ятій постанові. Мама рахується так, як на роботі, і отримує допомогу дві тисячі дев'ятсот двадцять по перше січня. З нового року буде, там сума міняється в залежності від прожиткового мінімуму.
Добре.
Але кошти потрібні на лікування, і то великі.
Та, звичайно, звичайно. Ну, давайте ж, е, чи суму на розгляд депутатів, а е, цей, на розгляд депутатів, але надання матеріальної допомоги погоджуємо.
Ну.
Отже, хто за те, щоб погодити надання матеріальної допомоги? Чотири за, рішення прийнято. Е, так, аналогічна заява про надання матеріальної допомоги Бучко Г П.
Бучко Г П теж написала заяву. Вже забула, де її діла, то що як.
Може, і іншу можна.
Ні, ні, є. Є. Я не знаю, то тут нема важкої форми захворювання. Прошу продивитися, Христина Михайлівна. В неї казали, що де, ми узнавали, що в неї є син за кордоном. Так?
Ну що, що?
Місце проживання.
Ні, то, то вона чогось там була на лікуванні десь у Львові.
Ну, та місце проживання, Львівська область.
Це якесь є. Теж Львівська область.
Що там є тимчасово, подивіться по діагнозі, що тут є.
Та є староста, хай каже, чи треба, чи не треба.
Ну, але де?
На розгляд депутатів.
Ну.
Вона на початку села десь живе.
Нам треба просити старостів на, на засідання комісії теж.
Син проживає за межами України.
В кінці року, року на виплаті допомоги лишилася там мізерна сума.
Е, Давайте на розгляд, на розгляд депутатів, нехай староста доповідає, яка там ситуація по це.
Давайте на розгляд депутатів. Ми вирішимо, розглянули на розгляд депутатів.
Хто за те, щоб дане питання на розгляд депутатів покласти? Чотири за. Так. Наступне надання матеріальної допомоги Чудик Н Р.
Жителька села Кальна, Чудик Ніна Романівна, працівник е, е,
До Калинка.
Та С Д О Калинка е, має важку форму захворювання, багатодітна мати, шестеро дітей, троє дітей неповнолітніх, діагноз складний. Христина Михайлівна, прошу підтвердити.
Та я, що ви навіть не дивиться папери, я не знаю.
Е, Отже, колега, я зрозумів.
Онкологія там у неї.
Е, Тоді що? Е, на ро- е, сума на розгляд депутатів, так?
Погодити на розгляд
Так, погодити на розгляд.
Погодити на розгляд депутатів. Хто за те, щоб дане питання погодити на розгляд депутатів? Дякую, рішення прийнято. Е, Так, про надання матеріальної допомоги Галишин Р Д.
Руслана.
Галишин. То є по програмі учасників бойових дій, її
Я то
Пропав безвість.
чоловік зник безвісті.
пропав безвісти.
Угу.
Там по програмі передбачено сума десять тисяч, так що прошу підтримати.
Угу.
Е, Колеги, хто за те, щоб погодити дане питання? Чотири за, рішення прийнято. Про надання матеріальної допомоги Тужеляк.
Тушеляк, це жителька села Церківна, ви дивилися тут, що вона вроді, що вона не зареєстрована у нас, її чоловік із Церківни.
Обезпечено. Дякую.
Та на розгляд депутатів.
На розгляд депутатів, так?
Угу.
Добре.
Так.
Ставимо питання. Це, колега, хто за те, щоб підтримати пропозицію на розгляд депутатів? Чотири за. Рішення прийнято. І надання благодійної допомоги Покришці М
Угу, це весело. Львів чи де?
То, то особа Іван Михайлович, житель села
І М.
Весело.
Слобода Болехівська, особа з інвалідністю першої групи, хоче крісло туалет. Прошу підтримати.
У нас є, е, є.
Так, так, так.
Колега, хто за те, щоб підтримати дане питання? Так. Рішення прийнято. Е, надання матеріальної допомоги Юсип Г М.
Львів.
Юсип Галина Матвіївна, жителька села Кальна, просить надати допомогу на як дружині військовослужбовця Юсипа Івана Романовича, який загинув внаслідок відсічі і стримання збройної агресії <coughs> Російської Федерації.
Веселка. Львів. Ну, що що там?
Чоловік рахувався безвісті зниклим на протязі майже двох років, дев'ятого нуль дев'ятого його похоронили. У нас по програмі передбачено тридцять тисяч, але в зв'язку з тим, що ми їм давали десять тисяч на як безвісті зникли, фінансування тут має бути у розмірі двадцять тисяч.
Е, давайте ми погоджуємо дане питання, так?
Так. Ну, то
Отже,
Так, то тут все за
це похорони.
хто за те, щоб погодити дане питання, суму там вже на сесії. Дякую, рішення прийнято.
Та на суму.
І надання мат- е, матеріальної допомоги е, Головко.
Жителька села Церківна е, просить надати матеріальну допомогу на лікування в зв'язку з тим, що вона перенесла якусь там операцію, Христина Михайлівна скаже ліпше. Мені штатурний.
Холецис... Лапароскопічна холецистектомія з пластикою грижі. Ну тут пише.
То діагноз не складний, наскільки мені відомо.
Ну, ну,
На розгляд депутатів.
на розгляд депутатів.
На розгляд депутатів ставлю пропозицію
Що вирішать всі депутати?
Та й що ми будемо
на розгляд
Так.
за всіх?
депутатів.
А потім.
Хто за те? Чотири за. Рішення прийнято.
Все.
А Яківни нема нашої?
Е, дякую, колеги.
А я не знаю. А шикор?
А Шикор нема Яківни?
Шифр, ні, нема. Три заяви поступили після, після винесення є ще Скальний Декун Ольга на наступну чергове засідання сесії.
Угу.
Тепер е, сес, е, Сорока Галини Миколаївни на лікування і Шикор Віри Яківни.
А ми зараз їх не можемо включити?
Ні.
Ні?
Ні, не можемо.
Бо вони поступили після
Ага, то Шикор,
Не
сесії, вже як
Шикор.
поступили п'ятого
питання висить. Одинадцятого.
Значить, то
Добре.
одинадцятого, так.
Шикор йде на другу сесію.
Так.
На наступну сесію,
Добре,
А чого Галина
так.
колеги.
Михайлівна Миколаївна приїхала?
Ясно.
Вона хоче на пам'ятник його.
Добре, колеги, наші питання порядку
Добре, все тоді.
Все, слава Богу.
денного вичерпані.
То слідуючу на другу сесію.
Всім дякую за роботу.
Да.